З перших днів російсько-української війни кожен українець зіткнувся з реальними загрозами ракетних та авіаційних ударів. Мільйони громадян в усіх областях України особисто відчули на собі наслідки ракетних обстрілів. Тому з перших днів війни стало актуальним оперативно сповістити цивільне населення про загрози в місці його знаходження. Спочатку це вирішувалося за допомогою повідомлень в телеграм-групах за наступною схемою. Військові передавали інформацію у цивільно-військові адміністрації, далі інформація поширювалась у телеграм-групах. Час затримки сповіщення про тривоги від військових до кінцевого отримувача міг складати від двох до шести хвилин. А це було досить довго, зважаючи на час польоту високоточної зброї, і потрібно було шукати інше рішення. Надалі було створено мобільний додаток «Повітряна тривога». Основна його перевага була в оперативності сповіщень. Разом з тим, мобільний додаток має суттєвий недолік. На жаль, застосунок не працює без підключення гаджетів до інтернету, що є суттєвою проблемою в сільській місцевості, приміщеннях, де відсутній або слабкий сигнал мобільного оператора, цокольних поверхах і підвальних приміщеннях, які зазвичай використовуються для укриття. Для того, щоб дізнатися про закінчення тривоги, доводилося виходити з укриття. Те саме стосується оповіщення за допомогою сирен. З власного досвіду можемо сказати, що сигналів повітряної тривоги майже не чути в спальних районах великих міст та на околицях, де зазвичай розташовані великі торгівельно-розважальні центри. Також мобільний додаток є індивідуальним засобом сповіщення. Тому актуальним постало питання, як централізовано сповістити людей про загрози в приміщеннях з масовим скупченням населення, закладах освіти, культури, медицини, торгівлі. Саме тому ми поставили перед собою мету створити програму, яка буде працювати за допомогою персонального комп'ютера та гучномовців, підключених до нього, що дає змогу використовувати її як об'єктовий пристрій, який подає сигнал тривоги з можливістю інтегрувати його в загальну систему сповіщення населення міста про повітряну тривогу. Також система дозволяє бути незалежними від мобільного інтернету, адже використовується дротове підключення до мережі, не вимагає наявності особистого смартфону, автоматично сповіщає про загрози велику кількість людей, в тому числі в місцях, де не чути сирену цивільного захисту, всередині великих будівель, в підвальних і цокольних приміщеннях, укриттях. За допомогою ей пі ай дані про загрози в режимі реального часу передаються від бота до клієнтського застосунку, встановленого на персональному комп'ютері по протоколу ейч ті ті пі.
В разі, якщо обраний в застосунку регіон збігається з регіоном, в якому оголошена тривога, застосунок вмикає аудіосигнал ем пе три файл, який транслюється через колонки. На прикладі нашого ліцею трансляція сигналів відбувається через систему гучномовців, які встановлені в навчальних приміщеннях, підвальному укритті та даху будівлі. Як додаткову функцію для системи «Повітряна тривога» було розроблено можливість автоматичного включення загальнонаціональної хвилини мовчання за загиблими українцями під час війни проти Росії та гімну України щодня о дев'ятій годині ранку, а також вибирати регіон України та часові межі тривалості сповіщення про загрозу. Наразі застосунок успішно використовується в нашому закладі та тестується в багатьох закладах освіти інших регіонів України.